Я вітаю вас сьогодні суботнім днем, дорослих також. Але хочу, щоб дітки з першого ряду теж сіли до діток маленьких. Сьогодні наша історія буде про військових, про солдата одного. Хто знає, хто такі військові, хто такі солдати і що це взагалі таке?
Це є люди, які воюють за нас на фронті.
Так, це є люди, які...
І захищають нас.
Так, це люди, які мають форму, займаються військовим ремеслом, вчаться деякий час, а потім вертаються до звичайного цивільного життя. І в час війни, як в нас в Україні наразі, вони йдуть воювати. Наша історія є про одного солдата Миколу, це є правдива історія, який був особливим солдатом. Він завжди покладався на Бога і твердо вірив в нього. Він служив у військовій частині, і через те, що він був особливим, його не дуже любили. З нього знущалися, ображали, принижували і все робили для того, щоб він зрікся Бога, щоб йому було соромно за те, що він вірить в нього. Але Микола був незламним і завжди покладався на Бога свого. І його солдати його любили, які з ним навчалися. Керівництво, начальник, офіцери до нього теж нормально ставились, махнули рукою, ну не мішає він нам, хай собі служить. І одного разу його друг сержант попросив в нього якусь пісню для цього, щоб марширувати. Цей ще сержант мав три пісні, які вони вже вивчили, які хотіли щось нове, обновити свій музикальний марш, під який вони марширують кожен день. І Микола, оскільки він був релігійною людиною, він мав дуже багато гімнів, псалмів і музичних творів. І вони вивчили один псалом, під який вони марширували. І вони марширували по вулиці на території військової частини, але так як був обідній час, всі начальники, верхівка військової частини були вдома на обіді. Цього ніхто не бачив. Але одного разу, коли солдати марширували під християнський псалом, командир частини завчасно вертається з обіду на роботу. І що він бачить?
що солдати марширують під християнську пісню. І як ви думаєте, приємно командирові це було бачити чи ні? В нього зразу така агресія стала до нього, і в нього зародився дуже нехороший план всередині нього. Він подумав, як збавитись від нього, що з ним зробити далі, тому що командир відчував себе переможеним. І що він робить? Він садить цього Миколу в машину і відвозить його дуже-дуже далеко. Сутку вони їхали, і на вечір вони приїхали. Куди вони приїхали, як ви думаєте? Приїхали вони до лісу. Це була зима, холодно, висадили вони його. І хлопчина, який його віз, дав йому ніж і сірники. І сказав йому фразу, що я вірю, що твій Бог тобі допоможе. І коли Микола хотів спочатку, коли він зрозумів, що він сам, що вони вернулися назад в частину, він хотів по слідах вернутися в частину, але була зима і сліди замели, вітер замів. І Микола не втратив ні надії, ні нічого. Він став на коліна і почав молитися. Каже: Господи, якщо Твоя воля, щоб я вижив, дай мені сили і щоб я вернувся назад. Дуже довгий час, пару місяців він блукав тим лісом, але він не втратив віри і в тій ситуації навіть він покладався на Бога. Він навчився ловити птахів, жував якісь сосни з хвої, якусь кору, але це все було непридатне до їди, а їсти хочеться. І через пару місяців, коли він в тому лісі блукав, коли він вийшов з лісу, не бачивши людей, він був трошки, мав вигляд як недоглянутої людини. В нього відросло волосся, відросли ногті, і він трошки так страшно виглядав. Але все-таки Бог дав йому сили, і він вернувся до своєї військової частини. Солдати були дуже раді, що він вернувся, тому що вони не знали, що з ним сталося. Їм сказали, що він просто зник безвісті. Ну, а командири, які його побачили, були дуже здивовані і зрозуміли, що їхній план провалився. Який ми можемо зробити висновок з цієї ситуації, що в житті у нас не завжди все буде добре і не завжди буде радість, буде смуток і будуть всякі образи, і нам буде неприємно. Але в будь-якій ситуації, навіть самі-самі гірші, ми завжди повинні покладатися на Ісуса Христа. Я хочу вам прочитати віршик, який записаний Ісуса Навина 1:9. Чи ж я не казав тобі, будь сильний та відважний, не бійся й не лякайся, бо я з тобою, Господь, Бог твій, у всьому, де ти будеш ходити.
Що я вам побажаю, дітки, щоб ви, де б ви не були, в школі, чи з друзями, чи на природі, що у вас не стало, щоб ви завжди, як щось не так, ставали на коліна і молилися. А Бог все вирішить. Амінь. Хто помолиться?
Дорогий Ісус, дякуємо Тобі за те, що Ти завжди з нами і завжди нам допомагаєш у всіх наших проблемах і бідах і труднощах. Дякуємо Тобі за те, що Ти ніколи нас не залишав. Але просимо, допоможи нам завжди це бачити і розуміти, як Ти завжди нам допомагаєш і вирішуєш наші проблеми. Дякуємо Тобі за все. Амінь.
Зараз віршик.